Давай допоможи мені. Дозвольте від імені всіх діток, які приходять на навчання в недільну школу, привітати вас із цим світлим, радісним, веселим, приємним святом. Тому що всі ми думаємо, що це свято для малих діточок. Всі ми так думаємо, тому що саме дітки в цю нічку чекають подаруночки від Святого Миколая. Але насправді це свято, яке нас заставляє задуматись, чи все ми в цьому світі робимо, творимо правильно. Це свято, яке нас е, заставляє подумати, щоб стати добрішими. Це свято заставляє нас зробитися небайдужими до всього, що відбувається навкруги. Це свято заставляє нас полюбити сильніше, міцніше всіх тих, хто поряд з нами. Ну а звичайно, для діточок це свято, коли вони чекають подаруночки. Діточки, які гарно, чемно себе поводили, всі сьогодні подаруночки вже отримали під подушечки. Я вже їх розпитала, вони мені розказали, хто що кому Миколай приніс. А сьогодні вони саме в церкві скажуть слова вдячності і звернуться до Миколая за те, що він їх послухав, за те, що він їх молитви і прохання прийняв і подаруночки подарував. Я думаю, що це буде так. І ті молитвочки, які сьогодні діти посилають до Миколая, я думаю, що вони дійдуть на небо, він прийме їх всіх до себе і дасть все те, що наші дітки сьогодні своїми устами благають у нього. Починаємо, Настуня, давай. Є свят багато, голосно.
Є свят багато на листках календаря, а серед них таке, що любить дітвора. Воно приходить у зимовий час, коли мороз за вуха нас.
Глуха. Та це нікого.
Та це нікого не лякає, вся дітвора чекає, бо
Бо Миколай на
бо Миколай на радість всіх несе дарунки цілий міг.
Головне слова не ті, що голосно сказані, а ті, що тихо, і ті, що почуті. Далі, то у нас буде Віка, так?
На віконечках малюнки, скоро Миколай прийде, дітям принесе дарунки, під подушку покладе.
Журнал там є?
Цієї ночі, як ніколи, радіє ліс, радіє поле, на небі музика весела грає, радіють всі міста і села. Це ж, Ми... Це ж Миколая нині свято, роботи в нього прибагато, прийти до кожної хатини з подарунком для дитини, а у, а у небі янголи працюють, навантажують санчата.
Щоб з...
Що віз святому.
е, святому віз лаштують, щоб зраділи всі малята.
Отак. Такий віз великий. Я своїм діткам розказую, що є такий великий телевізор, в який Святий Миколай, і вам кажу, Святий Миколай цілий рік спостерігає за діточками, знає кожного кожного. І заносить, є такий білий списочок, де пише всі добрі ваші справи, і чорний списочок, де записує ті справи, якщо ви колись неслухняні, чи щось робите не те, що так. Далі, Саша.
Під Миколаєм святим.
Голос. Ви більшеньки голосно давайте.
Під Миколаєм святим у куточку я черевичка свого залишу і всі бажання свої на листочку дуже старанно йому напишу. Тиху молитву на ніч прочитаю, знаю, він чує, десь поруч стоїть. Я йому пошепки пообіцяю слухатись маму і Бога любить.
Ось так. Давай, Саша, кажи. Йому молитву голосно.
Йому молитви посилають, чекають діти всі малі.
О!
Бо день Святого Миколая чудове свято на землі.
Молодець. Голосно.
Святий Отче Миколаю, пишу без придумки, чи достатньо є у раю дітям подарунків.
Пишу.
А писати тобі, отче, я набрався відваги.
Писав. Будь ласка.
Будь ласкавий і до мене ти зверни увагу. Прошу дуже небагато, якщо є друкарня, то хотів би я дістати з неба книжку гарну, щоб цікава була, звісно, звісно, кольорова, і до того ж українська, це обов'язково.
Звісно, так. Будемо сподіватися, що так і буде. Читаємо українське. Любимо українське. Так, далі хто то у нас Ірочка?
Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш, з висоти небес спустися, серця лагідно торкнися, освяти його любов'ю.
Далі дітка. Подаруй.
Подаруй душі здоров'я, буду чемна і слухняна, все робитиму старанно. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Так.
Владико Миколай, я завжди рідним помагаю, посуд мити, прибирати, і братика доглядати. Мама і тато мною горді, я ж бо їх кровинка, і старанна, і пригожа, справжня щира українка.
Далі Дашенька, голосно так. Відверні.
Відверніть у нас лихо і пошліть нам ласку тиху, хліб, здоров'я, радість, силу, мамі, тату і мені, і всім людям всі рідні, і всім дітям рідні краї. Поможіть усім, благаю, бо ви добрі і ласкаві чудотворці Миколаю.
Погодь. Молодець, дуже.
Гарно, Ігоряче, Ігор, святий.
Ти, отче Миколаю, дуже я тебе благаю, спокій в наші хати принеси, всіх сиріт обійми, людям дайте всі поради, ласки діточкам малим, щоб забули всі про зради і втішали всім земним.
Молодець. Так, далі. Ну і, і то, мабуть, всі вже сказали. І Андрій завершив.
Будьте ж, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темним, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестри і брата. І любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними почастує. Треба лиш не забувать, Бога рідший шанувать.
Ну, напевно, цими словами, що сказав Андрійко, сказано все. Всі ті побажання, які б кожен...
А мене ще є одного вірша.
Можна, якщо хочеш, будь ласка, звичайно, давай, голосно. Давай. Як починається? Де там мама? Як починається?
Свято, свято.
Свято жде чимненька доня, міцно стиснула долоні, на колінця доня стала до святого, промовляла: я вже, отче Миколаю, про городчики подбаю, кину їм насіння жменьку, нашу киценьку маленьку, напою й нагодую, сама не вередую, з'їм усе, що дасть матуся, потім Богу помолюся, а на ранок два пакунки, два пакунки прямо в ліжку, а у пакунках подарунки, лялька, м'яч і гарна книжка.
Ну, бачите, і теж свої бажання, правда?
Молодець.
Словами дітей говорить істина. Тому всім бажаю відчуття свята постійно, відчуття подарунків, тому що це прекрасно. Ну, звичайно, любові, поваги і всім міцного, міцного здоров'я, мудрості, терпіння, щоб нам Бог послав і дав все зробити правильно у цьому нашому житті. Щоб ангел, який приходить до вас, діточки, вночі, приносить вам подаруночки, святий Миколай завжди тішився, що в нашій українській родині є отакі прекрасні діти, прекрасні люди, щирі, добрі, ласкаві, люблячі, морально і фізично здорові. Святом всіх вас!
Справжні українці.
Справжні українці!
Гарно діткам дякуємо за вітання.
Ще пані Катерина хоче слово сказати.
Може, не так?
Отче Володимире, у вас подвійне свято. Сім років тому ви стали настоятелем святого храму нашого, навчали нас Слову Божому. Бажаємо вам щастя, здоров'я, вашій всій великій родині, Божого благословення. Нехай Матір Божа вас охороняє, Ісус Христос здоров'я посилає на многії, многії літа. Божого благословення вам.
Спаси Господи.
А всі бажання тут в конвертику.
Прошу, допоможи зайде.
Ну, я дякую за вітання, але трошки під, підкоректую. То шість років якраз як настоятелем буде в наступному році, а сьогоднішній день то якраз коли, коли я отримав сан священства. Тому сьогоднішній день він якраз такий знаменний, знаменний, важливий. Я дякую, що ви це пам'ятаєте, не забуваєте. Нехай милосердний Господь тим нашим діточкам маленьким, які сьогодні гарно, щиро просили у святителя Миколая і обіцяли, що будуть чемними, покажуть приклад і нам, щоб і ми згадали і зрозуміли, тому що людина, яка несе хрест свого земного життя, якщо вона вже є дорослою, змужнілою, в здоровому тілі, <clears throat> це не означає, що душа у неї знаходиться, є такого самого віку, як її тіло, і перебуває в такому самому стані. Часто може бути так, що і так є, що саме людина може бути вже похилого віку або старшого віку, а душа насправді ще є маленькою, так як оті діточки, які стоять сьогодні перед нами і обіцяють своїм батькам, обіцяють Святому Миколаю, що вони будуть слухняними і чемними на прийдешній рік для того, щоб отримати на наступний рік знову гарного подарунка від святителя Миколая. Звичайно, Святому Миколаю повинні молитися і звертатися до нього всі люди. І тим самим, як ми йдемо до таїнства покаяння, коли ми йдемо до сповіді, ми обіцяємо Богові, що не будемо грішити, не будемо чинити гріхи, і тим самим сподіваємося від Бога заступництва і ласки. І аналогічно відбувається з діточками, тому що вони ще є маленькими, вони не розуміють, що коли підростуть, то не завжди будуть слухняними, не завжди будуть виконувати так, як, так як і всі християни, знову ж таки, будуть чинити гріхи у своєму житті і тим самим е, будуть віддалятися від Бога, тому що зараз в них той вік, коли вони є найближчими до Бога. Коли дитина ще віку до семи років, маючи ангельську душу, є найближчою до Бога, і Господь найкраще піклується до неї, тому що вона не чинить ще таких якихось гріхів, за які потрібно сповідатися і отримувати прощення тих гріхів. А вже в подальшому Завдання і батьків, і діда з бабою полягає у тому, щоб навчити їх, щоб менше грішити, або знову ж таки від них навчитися отієї щирої любові, навчитися е, тієї, <clears throat> тієї дійсно любові найщирішої, яка є в них, в їхніх серцях до своїх батьків, до своїх е, членів сім'ї. Тому я ще раз щиро і щиро вам дякую за вітання, дякую нашим діточкам, що гарно підготувалися. Я так вже спостерігаю, з кожного, кожного року найкраще діти розказують віршика, віршики саме на, на Свято Миколая. Знову ж таки, видно, що стимул є досить серйозним і ваговим, і це сприяє їм, для них тому сприяє, щоб вони найгар, найгарніше до цього підготувалися. Зараз, шановні наші діточки, я прошу вас тако по кругу йдете до мене, буде, будете помазані святим єлеєм, і в подарунок від святителя, Святого Миколая ось такі книжечки отримаєте. Називається вона «Медяник для Миколая». Е, значить, що ви маєте далі робити? Ось оцю книжечку, яку отримують маленькі діти в подарунок від Святого Миколая, несете додому. Додому несете. І батьки можуть забутися про те, що треба її вам почитати. Зрозуміли, так? Берете ту книжечку, маму з татом чи діда з бабою, а саме краще до кожного по черзі, щоб вам пере- перечитав. Зрозуміли? Перше мама читати, потім дідо з бабою. І по черзі нехай вам перечитують. Зрозуміли? І на наступне заняття, там на наступне чи ще через кілька занять, коли ви прийдете на, на заняття недільної школи, ви розкажете, про що вам прочитали, що ви, що ви дізналися з цієї книжечки, вона є невеличка, що ви саме дізналися, чого повчального навчилися.
Іди. Осторожно. Ну.
Тому прошу підходити по черзі, перше маленьких наших діточок будемо, <clears throat> будемо це.
Маленькі дітки всі. Давайте. Ідіть, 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 оця отут. Давайте, давайте, всі дітки.
Стій, стій, стій.
Давай, тут вас давай.
Ігор, підійди ближче, ближче підійди.
Тримай, то одну руку бери, то другу. До мами бери, до тата.
О, подякував, подякував. Кажи дякую.
Дякую, сказав. Іди там постій, зараз мама прийде.
А ми вставайте, хтось фотографуйте дітей.
Я не то звати не читаю.